Вся Украина и наша Кировоградщина переживают нелегкие времена. Мы пройдем этот период, но должны быть готовы ко всему. В этом ролике мы даем общие советы простым людям, обычным гражданам, которые вынуждены пережить беспокойные дни, так чтобы выйти из них здоровыми и невредимыми. Адже правила безпеки є простими і запам'ятати їх зовсім не важко. Виходячи на вулицю, завжди беріть із собою документ, паспорт, посвідчення водія, студентський квиток, пенсійне посвідчення тощо ваші найближчі люди мають знати, як діяти за непередбачених обставин, куди йти і те, в якому умовленому місці всі мають зустрітися. Ваші діти мають завчити на пам'ять 1-2 запасні номери телефонів когось із ваших родичів чи друзів. Заведіть собі звичку, тримати свій мобільний телефон, так би мовити, на тілі, в кишені, в чехлі на поясі або, у крайньому випадку, на декоративному ремінці на шиї. Позбудьтеся звички носити його в дамській сумці чи в портфелі. Подбайте, щоб те саме завжди робили ваші діти. Якщо в місті стало неспокійно, придбайте для кожного члена родини ідентифікаційний браслет. На ньому треба вказати групу крові та номер контактного телефону. Неповнолітнім дітям слід вказати також ім'я, прізвище і адресу проживання. Загалом кажучи, це важливо у всі часи, не тільки зараз. Вдома зберіть разом найнеобхідніші речі, укладіть їх до однієї сумки, тримайте її недалеко від виходу з приміщення. Гроші та найголовніші документи зберігайте разом в потаємному, але легко доступному місці. Створіть вдома, хоча б мінімальний запас продуктів харчування та питної води. Не закладайте до запасу ті харчі, що швидко псуються. Краще, нехай це будуть консерви, сухарі, хлібці чи галети, кілька шоколадних батончиків та трохи герметично запакованого сала. Приготуйте також невеликий резервний запас тих ліків, які ви та ваші рідні вживаєте регулярно відповідно до ваших індивідуальних хвороб. Цей запас ліків слід розрахувати хоча б на один місяць. Додайте до цього лікарського запасу дещо більше бинтів, вати, будь яких антисептиків та один два гумові жгути. Якщо ви маєте власне авто, намагайтеся якомога частіше дозаправляти його до максимального об'єму. Регулярніше переглядайте і слухайте випуски новин місцевих телеканалів та радіостанцій. Приберіть з балконів та лоджій своєї квартири легко займисті матеріали. Якщо ви не маєте наміру брати участь у політичних мітингах та акціях, намагайтеся обходити місця їх проведення щонайменше за квартал. Але якщо ваша громадянська позиція кличе вас на мітинг, то принаймні не беріть із собою неповнолітніх дітей. Ніколи не приєднуйтеся. До масової акції заради чистої цікавості ви ніколи не будете знати, хто і з якою метою запланував цю акцію, чи є вона офіційно санкціонованою, чи є в натовпі провокатори, і як виглядатимуть їхні провокації. Не варто приєднуватися і до глядачів зівак, які стоять неподалік. Бо так ви можете зненацька опинитися на шляху загонів правоохоронних органів або в засягу дії сльозоточивих газів. Якщо ви перебуваєте на вулиці і раптом бачите озброєних людей, не зупиняйтеся і не намагайтеся вгадати, це хороші силовики чи погані бандити. Просто розверніться і швидко йдіть у протилежний бік. Але не треба бігти, бо в людей зі зброєю це може викликати непередбачені реакції. Якщо ви знаходитеся вдома і раптом по радіо чи з гучномовця, на вулиці лунає наказ про екстрену евакуацію, в жодному разі не ігноруйте його. Адже ви можете не знати, з чим пов'язана евакуація, із виявленням вибухового пристрою, загрозою теракту, пожежі чи просто стихійного лиха. Тож не варто ризикувати своїм життям. Покидаючи помешкання, зробіть наступне: перекрийте газ, воду і вимкніть електрострум на лічильнику, закрийте вікна, квартирки, виведіть із собою рідних, візьміть свої та їхні особисті документи, необхідні медикаменти, гроші та цінності. Надійно замкніть двері, по можливості повідомте сусідів про небезпеку. При екстреній евакуації не метушіться і не панікуйте, щоб не викликати загальної істерики та безладу. Повертайтеся до помешкання тільки після дозволу офіційних осіб. Ми не хочемо залякати вас цими порадами. Наша мета є іншою. Завжди треба бути готовими, усвідомлено зарадити собі і своїм найближчим. Дай Боже, щоб вам ніколи не довелося скористатися цими простими правилами. Хай світить вам сонечко на мирному небі і бережи вас Бог.